Замечательно. Угу. Це їхня мамонька. Ця мамонька, до речі, в Васі просила 500 гривень на мелкі розходи. Секс давати, до речі, казала, не хотіла Васі. Казала, що воняє Васі між ногами. Це мамочка їхня, це синок його, який він хоче синочка свого вивезти до Польщі, щоб той не служив в армії. До речі, ну, то теж такий нормальний косяк. От вони живуть де? Живуть вони, зараз покажу. Вон той під'їзд, шостий, і от оце їхні вікна. Їх зараз вдома нема, тобі ж можна в них на хаті займатися сексом, бо вони пішли по дешеву петрушку на базар. Відповідно, що треба їм допомогти виїхати в Європу, щоб вони не воювали, а там будуть заробляти ті мільйони доларів. Треба їм допомогти циганам, бо вони ходять тут по двору, видурюють гроші, видурюють сигарети, от тут хворих людей, інвалідів. І значить, що поліція, кажуть, не може знайти свідків. Ну, там багато в поліції, багато роботи, це ясно, ну, можна зрозуміти, ну, якби їх можна зрозуміти, робота тяжка і так далі. Відповідно, той циган ходить по вулиці, тиняється, оскорбляє людей, оскорбляє дітей, оскорбляє старих людей і так далі.